Всім привіт! Вирішив чуть-чуть попробувати себе в блогерстві. А вдруг, бачу, що такі відео залітають. Вдруг у мене залетить, куплю собі Lamborghini, буду їздити по шосе. А це всім тим відео, хто каже мені, що в мене дуже багато знайомих кажуть, що в Америку нема смислу їхати, тому що немає роботи. І роботи дійсно немає, якщо ти робиш на українців, на поляків, там, не знаю, на кого-небудь, крім американців. У американців робота завжди є. Ну от, є клієнт, у клієнта є дятел. Дятел видобув таких от три маленьких дирочки, які треба зробити, навіть не закрашувати. От. В середньому я назвав за цю роботу 250 доларів. Це ще дуже дешево рахується. Нормально, навіть більше можна взяти. Клієнт сказав не красити, бо тому що красити буде він будинок, і заодно, скоріш все, я йому запропонував, що я можу йому покрасити цей будинок. І він сказав, що ну от зараз обсудимо, коли ти завершиш роботу. Скоріш за все, я буду красити ще цей будинок. От. Ну от, є така штучка, Stucco Patch. І нею, вона коштує 20 доларів. Ти нею просто замазуєш. Ну, це щось як цемент, щось типу того. І все, вона висихає, рахуєш свої бабки. Мінус 20 доларів оця штучка, мінус 20 доларів на бензину. 3 долара кава. Тобто чистими я там получу 205 доларів, 200 в середньому, так? А тепер наші, хтось там роблять на будові цілий день з 25 доларів на годину, на наших. І заробляють 200 доларів за цілий день. Є сенс, нема. Що для цього потрібно? Чуть-чуть інструменту, чуть-чуть якась машина, чуть-чуть англійська. Я не говорю по-англійськи, я говорю дуже погано. Так, щоб, ну, мене розуміли, і я розумів. Все. І заробляйте свої гроші. В якій країні ви ще заробите 250 баксів, 200 баксів за, ну, я не знаю, я думаю, за годину я впораюся. Ну, за півгодини може. Ну, да, окей, 2 години разом з дорогою. В якій? А по факту я міг сказати 300, 350. І цей клієнт би заплатив ці гроші. Ну, я називаю чуть дешевші ціни і даю скидки, і тому у мене їх дуже багато клієнтів. Сьогодні неділя, сьогодні мій день народження. І отак приблизно я святкую день народження. Бо роботи до хера. Ну всі, хто тут є, от всі кажуть, роботи нема, роботи нема. Так, коли ти дзвониш до наших і кажеш, візьміть мене на роботу, він каже, нема. Тому що він сам бере в американців. Називає до хера там ціну якусь, і в нього нема роботи. Все, назви нормальну ціну і все. І працюй, чуть-чуть вивчено, блядь, все, які проблеми?
Так, головне, що хотів додати. Таких клієнтів у мене сьогодні. Цей в обід в мене зустріч з іншим, якому треба цілий сад. Там перекопати чуть-чуть, щось посадити якісь там ці, ну там на тисячі, напевно, я думаю, там 1,5-2 тисячі доларів. І сьогодні мені треба завершити от декілька кусочків гіпсокартону, ну там підшпаклювати чуть-чуть. І ціна за це, я сказав, 700 щось там доларів без матеріалу. Ну, от якщо я зараз поїду, 12 годині зустрінуся, і вечором, до вечора я це встигну зробити. Ну, що вечором те шашлик їсти і віскі пити, то я зароблю чистими, ну там, 600-700 доларів. Тепер питання: чи є смисл здавати на CDL? Я у свій час теж хотів йти на фуру, а працювати за, я не знаю, скільки там зараз хлопці получають, але мені здається, від 8 до 12 тисяч у місяць. Не спати, не бачити сім'ю, жінку, дітей і так далі. Коли можна чуть-чуть, і все одно на фурі треба знати англійську, хоча б чуть-чуть. Коли можна чуть-чуть підучити англійську, купити самий дешевий бус, от за 900 доларів, як я купив. Ну, інструмент трошечки дорожчий, звісно. І все. І заробляйте самі, хто ж вам не дає. Вільна країна. Не треба нічого, ні дозволу на роботу, нічого. Просто мати банк аккаунт, на який тобі скинуть гроші. Або може навіть тобі заплатять кешем. Все.